Співробітники Служби безпеки України затримали депутата Черкаської міської ради, який очолював місцеву фракцію «Опозиційна платформа за життя» до заборони цієї партії і водночас працював помічником чинного народного депутата. Чоловік не лише виправдовував російську агресію проти нашої держави, а й планував очолити окупаційну адміністрацію на Черкащині, якби ворогу вдалося захопити регіон. Після повномасштабного вторгнення РФ він не виходив зі складу О П З Ж, а активно залучав до політсили нових однодумців. Із однією з поплічниць вони проводили інформаційно-підривну діяльність на користь РФ. Зокрема, серед власного оточення вони стверджували, що війна, розв'язана РФ в Україні, це виключно внутрішній громадянський конфлікт. Заперечував нанесення авіаударів РФ по мирних містах, в тому числі і по Черкасах, заперечували вчинення жорстких злочинів військовими РФ, а також поширювали фейки, що до них причетні Зе Се У. Крім того, обурювалися обміну українських військовополонених, зокрема спецзагону «Азов». Також фігуранти вважали недоцільним спротив агресору, чекали на окупацію міста і засуджували діяльність військово-політичного керівництва України. Однак, коли зловмисник зрозумів, що Зе Се У успішно протидіють армії РФ і звільняють окуповані території, то спробував втекти за кордон. Поплічники планували емігрувати до С Ш А, але спецпризначенці Служби безпеки затримали депутата напередодні виїзду за кордон відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. У результаті низки обшуків, проведених за місцем проживання фігурантів, було вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони з доказами протиправної діяльності, а також квитки на міжнародний рейс. Наразі слідчі С Б У повідомили обом пропагандистам про підозру за частиною першою, частиною третьою статті чотириста тридцять шість прим два Кримінального кодексу України. А це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Вирішується питання щодо обрання затриманому запобіжного заходу.